Відомо, що у кожної людини на землі душа керується добром і знає все. Тож слухайте, всі душі тих, хто розв'язав війну, порушив всі надії і все те, що хтось плекав, наприклад, особисті плани на найближчі дні. Продовжується далі це наджахливе дійство. Закінчити потрібно цю жорстокість якнайшвидше. Керовані всі душі правдою. Тож просто вийдіть з об'єктів, які нахабно підставляють вас. Всім зрозуміло, чому людьми не названі вони. Ваш вихід буде попередженням усім, хто звик ігнорувати заклики «не вбий, не укради». Тоді і ангели, яких наша держава багато провела на небо за весь час війни, я зараз про ті чисті душі наших воїнів. Вони відчують, що цинічних вбивць немає вже. Невдовзі ще й не буде всіх, хто наживався на війні. Виходитимуть душі з паразитів і нікчем, з усіх, хто втратив людяність і співчуття. Герої, що за півроку ангелами стали, напевне, зможуть вибрати по всій землі, де втілитись, і вже ніколи не дозволять насильства, вбивств, крадіжок на різних континентах. Ціна висока чесного єднання і свободи. Її сьогодні платить наша рідна Україна.